Кавітація – це процедура, яка націлена на моделювання фігури, руйнування жирових клітин під впливом ультразвукових хвиль, безопераційна ліпосакція для локального схуднення. Кавітація розбивання жирових відкладень обов'язково робиться в комплексі з лімфодренажним масажем. Після семи-десяти сеансів ефект можна порівняти з хірургічною ліпосакцією, зменшення зморшок вже після першого сеансу. Ультразвукова кавітація є сучасним надійним методом усунення жирових відкладень та ефективної боротьби з целюлітом. Дана процедура проводиться в зоні живота та на бічних поверхнях, стегнах, холка. Методика абсолютно безпечна і безболісна. Після її проведення не залишається якихось рубців та шрамів. Сеанс триває всього тридцять хвилин, а покращення стають помітним вже після проведення однієї процедури. Для оперативного виведення жирів між процедурами слід додатково відвідати сеанс лімфодренажу. Для цієї мети використовується апарат пресотерапії або вакуумний масаж. Позитивні якості ультразвукової кавітації: зменшення підшкірного жирового шару за одну процедуру, абсолютна безпека для навколишніх тканин, безболісність, відсутність побічних ефектів, усунення целюліту, скорочення жирового шару та руйнування ліпоми, а також корекції дефектів, що залишились після проведення операції з ліпосакції.